Боже, прости, проси нас, блаженнейший Владыко, и благослови нас, и слава
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии святой Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся.
Четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року, у неділю дванадцяту після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію в Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Предстоятелю співслужили єпископ Бородянський Марк, духовенство монастиря та гості у священному сані.
Время оно, юноша некий приступи ко Иисусу, кланяяся ему и глаголям: Учителю благий, что благо сотворю, да имам живот вечный.
Після читання Святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Пусть Господь помогает нам, дорогие братья и сестры, чтобы мы свою жизнь строили на божественных священных законах, которые человеку дают самое вели... делают человека с принятием самого великого богатства.
Богатство блаженной, вечной, счастливой жизни. Ведь на земле люди собирают богатство для того, чтобы сделать себя счастливым. И этого не достигают, как правило. А Бог, когда человек исполняет божественные законы, то делает, дает человеку такое богатство, которое мы все ищем, для которого мы сотворены, и которое не имеет тления, не, не приходящее, оно вечное богатство, которое Господь приготовил на небе о Христе Иисусе Господе нашем, которому от нас слава, честь и поклонение в ныне бесконечные веки. Аминь.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Наприкінці богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій очолив чин славлення перед іконою свята Успіння Пресвятої Богородиці. Після відпусту предстоятель привітав вірян з неділею.
Всех вас, дорогие братья и сестры, поздравляю с праздником воскресного дня. Молитвами преблагословенной Владычицы нашей Богородицы, Приснодевы Марии, пусть Господь благословит вас, ваших сродников, подаст мир нашей земле и все благопотребное для жизни спасения и жизни вечной. С праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.